Доля і діяльність комунальних підприємств залежить від примх міського голови. Проаналізуємо кілька прикладів. Перше. Комбінат благоустрою. Прибуткове до 2020 року підприємство раптом стало банкрутом. Влада пояснює це неконкурентноспроможністю і мовчить, що на тривалий термін навмисне позбавила його муніципальних замовлень. За дивним збігом обставин, після того, як директор комбінату благоустрою Руслан Пристач став в опозицію до Михайла Посітка, виникла ідея ліквідувати підприємство шляхом приєднання його до комунального підприємства «Комунбуд». Аби контролювати ситуацію зсередини, на комбінат благоустрою міський голова ставить свою людину – депутата-свободівця Віталія Дрозда. Ліквідаційний процес затягується, людей вчасно не вивільняють, а відтак збитки зростають аж до 4 мільйонів гривень.
Ви вже в кінці березня мали прийняти наказ керівника підприємства, на це вам не потрібно було рішення сесії. Ви мали прийняти наказ підприємства про скорочення чисельності штату і подати всіх людей на скорочення. Березень, ну скажімо так, не березень, квітень, травень, ви цю процедуру вже закрили. І ви вже виходили б на ліквідацію з чистою, не було би заборгованості. А так, квітень, травень, червень, липень і серпень у вас пішло не тільки заборгованість нарахування, бо ви робили нарахування заробітної плати людям, а пішла ще і відпустки, бо за кожен місяць 2 дні відпустки людям додаються. Тобто ви збільшили ці витрати.
Друге. Діяльність комунального підприємства «Побуткомбудсервіс». Саме у його відданні проїзд через замковий міст. На початку своєї каденції Михайло Посітко визнавав, що такі рішення має ухвалювати виключно виконавчий комітет.
По обмеженню проїзду через замковий міст, є у нас така теж специфіка в місті, тільки можна це зробити за рахунок новосформованого складу виконкому.
А потім про це благополучно забув і почав одноосібно ухвалювати рішення. З першого дня війни платний проїзд через замковий міст скасував повністю. Це рішення виправдане. На початку травня роботу пунктів пропуску відновили. Проїзд знову чомусь став платним. А вже цього тижня з'явилася інформація про новий режим роботи.
Від вчорашнього дня, від 1 вересня, від 7:30 до 8:30 з тої сторони рух в напрямку міста, проїжджайте, будь ласка, рух в напрямку міста вільний. Тобто за проїзд плата не взимається. Для того, щоб розвантажити дану ділянку дороги зранку, коли всі добираються на роботу, добираються в школу. Проїжджайте, будь ласка.
А з міста платний?
З міста платний.
Те саме телефоном підтвердила і директор комунального підприємства «Побуткомбудсервіс» Валентина Дяконова.
Ну да, відкритий повністю свободний це. З Підзамча приїжджають безкоштовно. Ну, він відкритий, просто відкритий шлагбаум, все, проїжджає цілу годину.
Це одну годину. А в вечірні години? В вечірні години немає.
А вечірні години хто спішить на роботу? Тут питання в тому, що школа, робота, Вибачте, ми так на сьогодні день сидимо, і це все відчувається дуже. Досить того, що так потік машин набагато зменшився вже. Ну, в принципі, все. Година відкрита, все.
Зрозуміло.
31, 31 числа.
Скажіть, будь ласка, це я зрозуміла вас. Скажіть, будь ласка, це було якесь розпорядження міського голови?
Так. Це рекомендація була, що ми промоніторили, вивчили, подивилися, якщо на сьогоднішній день є певні, ну, маю на увазі затори, все, то щоб це вирішити, в принципі. Ну, це була на сьогоднішній день пропозиція міського голови. Ну, на нас не було письмової формі, ну, просто він сказав, що вивчити все, ми все промоніторили, і 31 серпня відкрито.
Жодного офіційного документу, лише усні розпорядження. У такий спосіб Михайло Посітко чітко, одноосібно регулює процес, але начебто не причетний до нього. Третє підприємство – міська друкарня. Про його збитковість і ліквідацію заговорили ще у минулій каденції.
Протягом 3 років підприємство знижує свої обсяги. При планових показниках 1,5 мільйона гривень план виконано тільки на 76% за рік. При цьому планувало підприємство отримати прибуток, отримало по факту збиток 219 тисяч гривень.
Тоді Михайло Посітко запевняв, що друкарня таки має шанс на життя.
Наші комунальні установи мали би допомагати цьому підприємству свої замовлення, які допорогові закупівлі здійснювати саме в нашому комунальному підприємстві, друкувати бланки і інші речі. То чому в мене виникло питання, чому наші комунальні установи там не друкуються?
І знову дивний збіг обставин. У цей час там за копійки друкували партійну газету Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Згодом позиція знову змінилась. Друкарню таки почали ліквідовувати, але зволікання вилилось міській казні у кругленьку суму. Лише у поточному році за двома програмами з міського бюджету було виділено 746 тисяч і 550 тисяч гривень. Невідомо, який сон приснився міському голові, але на сайті міської ради з'явився проект рішення про припинення ліквідації друкарні. Щоправда, з порядку денного його завчасно зняли. Мабуть, зрозуміли, що аргументів забракне. А потім знову настрій змінився і нове рішення – друкарню таки ліквідовують.
Біля тижня назад було питання знову винесено на мою ліквідаційну комісію, зважаючи на те, що це питання було з порядку денного зняте, процедура ліквідації продовжується.
А воно виносилось на порядок денний, ну, принаймні мало виноситись. З'являвся якийсь шанс для того, щоб не ліквідовувати?
Ні, планувалося реорганізація підприємства в новостворену агенцію з питань місцевої економіки і розвитку бізнесу. Наскільки я розумію, питання зараз створення агенції буде відрізнятися від питання ліквідації друкарні. Тобто ліквідовується друкарня само собою, агенція створюється нова, нове комунальне підприємство.
Це нове комунальне підприємство.
Ну, чи комунальне підприємство, чи комунальна установа.
І фінальний акорд. Від учора усю комунальну галузь, у тому числі і комунальні підприємства, Михайло Посітко довірив своїй людині Аракелу Межлумяну, позафракційному депутату від політичної партії «Слуга народу», який явно є провладним. Припускаємо, що наступним кроком з'явиться розпорядження про розширення повноважень директора департаменту житлово-комунального господарства. Тобто завуальовано Михайло Посітко матиме людину, яка виконуватиме функції його заступника з комунальних питань. А чи не є ці усі кроки підготовкою до майбутніх виборів? Питання риторичне.